Вас, вітаю вас, дорога церква, брати і сестри. Будемо роздумувати над Словом Божим і прочитаємо перше місце, яке записане. Псалом сто двадцять сім, перший вірш, Псалом сто двадцять сім. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні хотілося б порозмірковувати на таку тему, як страх Господній, або страх Божий, або як це боятися Господа. Здавалось би, тема, вона є дуже проста і легка, і це є початкова тема для кожного християнина. Але іноді нам потрібно перевіряти себе, чи дійсно я маю страх Господній. Може здаватися, в мене все гаразд, да, я боюся Бога, але наші поступки іноді показують насправді на практиці, чи дійсно ми боїмося Бога. І для початку хотілося б розібрати, що таке боятись Бога і що таке страх Господній, згідно з тих місць, які ми прочитаємо. Я думаю, що всі знають цей вірш, який написаний в притчі один сім. Там написано, що страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудростю та напучуванням. Отже, страх Господній – це початок премудрості. А якщо є страх Господній у людини, то вона починає мудрішати, але мудрішати по-божому. Бо є мудрі цього світу. Це є інша мудрість, потрібно відділяти. Є дуже мудрі в цьому світі, дуже розумні, вчені. Але мудрість світська в очах Божих – це глупота. І навпаки, світ не може зрозуміти віруючих і мудрість Божу. І так само Бог, він не сприймає світську мудрість як щось велике. Хоча здається, що це дуже щось високе і мудре. Тому що у своїх мудрствуваннях вони відкидають існування Бога. Тобто вони не мають страху Божого. Якщо не мають страху Божого, то вони й не мають мудрості і премудрості. Тому що, якщо хочемо бути дійсно мудрі, то потрібен бути, потрібно починати з страху Господнього. До речі, в Біблії неодноразово повторюється це саме місце. Далі в притчах дев'ять десять знову ж написано: страх Господній, початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Коли людина пізнає Бога, тільки це дійсно веде до справжнього розуму. Але ми бачимо, що страх Господній, він дуже важливий, щоб людина, по-перше, була в правильному руслі розвивалася як мудра людина, щоб свої думки направляла в правильному руслі, якщо є страх Господній. Якщо ж його немає, то тоді людина починає йти по цьому житті, щось видумує своїми такими мудрствуваннями, заумствуваннями, і вона йде трошки не тою дорогою, і це відчутно. Також Псалом сто одинадцять, десять так само сказано. Початок премудрості – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Отже, бачимо, що страх Господній – це дійсно початок премудрості. Також в притчі п'ятнадцять тридцять три сказано, що страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде. Бачимо, що страх Господній, він дуже допомагає людині поставити свою дорогу на правильне русло і розвиватися в правильному. Бачимо, що також, якщо людина має страх Господній, це пов'язано з скромністю. Вона не величається тою мудрістю, якою вона отримала, вона віддає славу Богу і розуміє, від кого вона це отримала. Якщо ж людина величається своєю мудрістю, то, можливо, це її власна мудрість, набута її особистими зусиллями, вивчена мудрість, світська мудрість, вона цим хизується і славу не Богу віддає. І початком такої мудрості в цієї людини не був страх Господній, а бажання якесь інше, чи прославитись, чи виділитись, чи таке тщеслав'я, бажання, щоб мене визнали як самого мудрого, самого розумного. Тому дуже важливо перевірити, чи з самих початків в нас є правильне направлення. Якщо в людини є страх Господній, тоді все життя починає будуватися правильно, і вона йде в правильному руслі. Знаєте, в цьому світі є дуже розумні люди. Такі люди, коли дивишся на них, здавалось би, ну куди нам до них? На фоні них ми взагалі ніхто. Вони таке придумали, вони покоряють космос, вони е, видумують такі технології, думають, що це мудрість, це розум. І дійсно, то, що вони досягнули, і те, що ми досягнули, здавалось би, ми настільки далеко від них, і нам до них ніколи не досягти. І дійсно, в плані технології, такої світської наукової мудрості вони багато досягнули. Разом з тим, ці люди мають якісь такі мрії, що людина Божа розуміє, що це глупота. Ну, наприклад, полетіти на Марс і там життя започаткувати і так далі. І ти думаєш, про що люди, про що люди думають? А це серйозні люди, які, які вкладаються в це і вкладають великі кошти на досягнення цієї цілі.
Ти розумієш, що це трошки не похоже на Божий задум. Бог не для цього придумав планети, а землю придумав саме для того, щоб на ній жила людина і Бога шукала, але не шукала десь життя ще поза цією землею. Ти розумієш, що якщо людина має мудрість, але не має страху Господнього, її ця мудрість заведе дуже далеко. І іноді ти розумієш, що людина навіть глупі речі починає робити, думати, мріяти. І ти розумієш, що початок був неправильний. Як важливо перевірити себе. От ми маємо страх Господній. І що таке страх Господній? Ми ще подивимося пару віршів. Це притчі вісім тринадцять. Написано: «Страх Господній лихе все ненавидіти. Я ненавиджу лиху пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста». Також страх Господній, Псалом два одинадцять, написано так: «Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням». Коли людина має страх Господній, вона відчуває правильне своє положення стосовно Бога. Вона розуміє, хто є Бог в Його святості і хто є я. Да, ми діти Божі, да, ми відкуплені, і Христос навіть нас друзями назвав. Разом з тим ми розуміємо своє положення перед святим всемогутнім Богом, хто ми є. І ми розуміємо, що ми раби нікчемні. І знаєте, це як Давид. Я згадую той момент, коли Давид е, наблизився до Бога, він бачив Божі благословіння. І потім він почав переносити його ковчег. І він думав, що Господь, Господь його ж настільки близько ж, там неважливо вже, як вони переносять, саме головне, що він любить Бога і переносить його ковчег. Але оскільки вони не явили до кінця святість Божу, не так, як Господь сказав це робити, ми знаємо, що загинув Оза. Чоловік доторкнувся і помер. І Давид, коли це побачив, він злякався. Він зрозумів, що десь, можливо, він любить Бога, має страх перед ним, але він не до кінця все врахував, який є Бог. Він є люблячий, але разом з тим він святий. І не можна деякі речі, які він сказав так чи інакше робити, не можна так легко їх переходити. І ось християнин або людина, яка має страх Господній, вона відчуває цей баланс. Відчуває, де баланс прийняття як дитини Божої, а де, бала... а де вже, ти розумієш, тут святість Божа як всемогутнього, всесильного, неприступного, який живе у неприступному світлі. Ніхто з людей бачити його не бачив і не може побачити тут, на землі. Тому що він є абсолютна святість, і десь оцей баланс потрібно розуміти. І коли людина має страх Господній, то вона ось це відчуває. Страх Господній – це коли людина має стан серця. Це не є страх людський, він, до речі, це нічого не має з страхом людським, бо людський страх – це негативне. Воно нас приводить в такий стан, в неприємний стан, і це той стан, з якого ми хочемо вирватися. Нам неприємно бути в страху. І це неприродньо, щоб людина ходила в страху. Але страх Божий – це не є щось негативне, це позитивний стан серця, це стан повного розуміння, що ти завжди в присутності Божій. На кожному місці, на кожному, в кожній нашій справі ми робимо її як ніби перед присутністю Божою. Господь поруч, і Він все спостерігає, бачить. Він бачить кожну нашу думку, кожен намір серця. І людина, яка має страх Божий, вона має постійне розуміння, що вона в присутності Божій. Така людина не може щось думати собі грішно в голові і сміливо з цим жити. Якщо приходять грішні думки, їй стає страшно, вона кається і виганяє їх. Така людина не може, коли ніхто не бачить, в закритому приміщенні робити щось те, що вона знає, що Богові не угодно, але ж ніхто з людей не бачить, і сміливо собі робити те, що Богові не угодно. Або, можливо, виконувати якусь роботу не до кінця якісно, чи чесно, чи щиро, адже люди і так не узнають, не побачать. Це взагалі не аргументи для такої людини, тому що в неї є страх Божий, а страх Божий – це розуміння, що Господь все бачить. Навіть якщо ніхто не бачить, Господь бачить. І це не є щось неприємне. В дитинстві, коли нам казали, що дивись, Бог все бачить. Ну, нам ця новина не дуже була радісна, тому що ми собі хотіли робити щось своє, а нас лякали, що дивись, бо Бог все бачить, якщо ви будете погано себе вести, то Бог це бачить. І нам не досить це подобалось, що Бог все бачить. Потім ми зрозуміли, що це ж велике благословіння, що Бог все бачить. Він не дасть спіткнутися о камінь твоєї ноги, да, написано в Біблії. Він постійно стереже, своїх ангелів посилає. Як вже було сьогодні рано сказано, все, що допускає Бог, Бог все бачить, тому все, що Він допускає, воно з Його волі. Він нас, як дітей, контролює, оберігає, захищає, проводить тими дорогами, якими нам потрібно, щоб навчити нас. І це так прекрасно, що Бог все бачить. Це так прекрасно, що ми не залишені. А нам, ми, а людина, яка має страх Господній, повинна зрозуміти, а ми нічого й не збираємося робити такого, що Богові неприємно. Тому добре, що Бог бачить. А та людина, якій оцей факт, що Бог все бачить, він їй неприємний, говорить про те, що є ще в серці те, що Богові не угодно, і немає страху Господнього до кінця в повній мірі. Тому що якби був повністю, повністю ми були б віддані Богу, і страх Божий перебував би в нашому серці, Страх Божий би витісняв все, все абсолютно з нашого серця, що Богові неприємно. Бо як можна мати страх Божий, бути в присутності Божій, разом з тим свідомо розуміти, що це, це або це неугодно Богові. Тому така людина звільняється від цих речей і сміливо приходить в присутність Божу. Тому страх Божий – це тоді, коли людина навіть залишається сама на, сам на сам з обставинами, можливо, на роботі чи в, іншу, в іншій країні, коли ніхто не бачить, ніхто не знає. Але така людина розуміє, я перед Богом ходжу, я ж не, я ж не ради людей стараюся вести себе так чи іначе, як ніби лицемірю. Я дійсно хочу догодити Богові, в мене є страх Божий, я боюся Бога, боюся його образити. Не тільки боюся покарання, бо хтось може мати страх Божий, але на рівні покарання. Я це не зроблю, бо я боюсь, що Бог мене покарає. Це як такий, скажімо так, початковий страх перед Богом. В принципі, це вже добре, якщо є такий страх, але не це є е, кінцевий результат або мета нашого страху перед Богом. Не просто боятися, що Бог покарає, а боятися Бога образити, боятися порушити з ним стосунки. Як я можу щось зробити неприємне перед моїм Богом, з яким я в хороших стосунках? Ми знаємо прекрасний приклад Йосипа. Йосип жив, коли був вдома серед своїх братів, і старався бути чесним, щирим, доносив все, що робили брати, не так. Але він старався жити вдома, скажімо так, по-чесному. Але потім він залишився сам на сам. Його продали в рабство, і ніхто вже не бачить, ні брати, ні батько. Ти маєш повне право робити, що ти хочеш. До речі, ти можеш навіть ображатися на Бога, тому що ти йому служив, був справедливий, а Бог тобі за це віддав чим? Рабством і таким складним життям, зрадою, чуть не вбили тебе. Ну, тепер ти собі роби, що хочеш. Раз Бог з тобою так поступив, можеш, скажімо так, вже й не думати про Бога. Йосип не образився на Бога, хоча не знав, чим це все закінчиться, це ми вже знаємо, що потім Бог його вивів в славу. Але він не образився на Бога і не сказав, ну раз ти Бог мене так кинув, то тепер от спокуса до мене приходить, ну, згрішу. І в нього була велика спокуса, але що він сказав? По-перше, як я зроблю таке? Ніхто ж не бачить. Ця жінка його провокувала, ніхто ж не бачить, нікого в домі нема. Але він каже, як це зроблю зло, по-перше, перед твоїм паном? Це ж буде нечесно проти нього. Але потім він каже, проти Бога. Як перед Богом я таке можу зробити? Тобто, незалежно, де знаходився Йосип, чи вдома, чи далеко за кордоном, чи в далекій країні, коли ніхто ніде не побачить, він залишався вірним Богу, тому що в нього був страх Божий.
Буває, бувало так, що люди, які жили довгий час в Чернівцях, тут маленьке місто, а раніше взагалі тут було не так багато церков, сьогодні їх більше, якщо є такі люди, які думають, ну, мені тут не подобається, перейду в іншу собі. І сміливо собі переходять. І так як ніби втрачаються в полі зору. Колись було пару церков, і всі були на виду, всі знали про всіх все. І в місті, якщо ти десь там щось е, чи пройшовся, е, можливо, там з якимось алкоголем в руках, все це будуть знати одразу все місто. Бо десь там хтось побачив, вже всі все знають. І це людей стримувало, що я, якщо щось зроблю, про це дуже швидко дізнаються. Але потім ці люди переїжджали в інші країни, можливо, там Сполучені Штати чи в інші якісь країни, де набагато більші міста, де в одному тільки, скажімо так, місті Сакраменто на той момент було дуже багато церков. І ти собі там уже ти губився. І дуже багато спокусилось тим, що тепер вони можуть робити, що хочеш. Вони вже за ними ніхто не контролює. Немає ось того такого зовнішнього стримуючого фактора, що маленьке місто, всі всіх знають, і що потім про тебе завтра скажуть. Це людей вже не стримувало. Вони, якщо сьогодні в одній церкві, завтра іншій, ніхто навіть не знає. Ти там в тому, в тій толпі людей, ти там губився. І люди собі дозволяли жити абсолютно не як християни, жили собі вільно, як хотіли. Це говорить про те, що страху Божого не було як стримуючого фактору. Був стримуючий фактор інший. Тому дуже важливо перевірити себе. Те, чому я зараз так живу, що мене мотивує? Можливо, це якісь зовнішні фактори, і що про мене люди скажуть, чи як я завжди приходив в зібрання, що вже не прийду, або як я зроблю то чи інше, що про мене скажуть люди. Чи це дійсно справжній страх Божий, небажання чинити лихе, або ненависть, як ми вже читали, ненавидіти все зле, да, все лихе. От просто із-за того, що в нас дійсно страх Божий, у нас є така відраза до гріха, неприязнь, небажання, бажання освячуватись. І це щиро, тому що ми любимо Бога, ми перебуваємо з Ним в прекрасних стосунках, і ми не хочемо Його ображати. Тому якщо людина має страх Божий, то це велике благословіння. Така людина невимушено веде себе в кожній ситуації з розумінням: Бог зараз тут зі мною. Він бачить все, Він знає все. І все, що я роблю, я роблю во ім'я Його і для слави Його, і щоб Він був прославлений. І навіть якщо мене ніхто не бачить, Бог бачить. Як я можу десь схитрити, чи обманути, чи десь щось не те сказати, чи десь, можливо, оговорити когось. Я ж перед Богом ходжу. Господь, Він присутній тут зо мною, весь у своїй святості, безгрішності. Сам Бог в присутності своїй, Він бачить мене. Він думки мої знає. Як я можу щось думати на когось або складати якісь лукаві плани, якщо Господь і думки всі мої знає? І людина, яка має страх Господній, вона чітко це розуміє. Буває так, що людина починає і є страх Господній. Потім цей страх Божий може зникати. У Біблії є багато історій, які говорять про те, що людина мала страх, але потім, потім цей страх зникав. Наприклад, були дуже часто царі, які ходили перед Богом. Наприклад, друга Хронік двадцять чотири, один, два. Написано: Йоаш був віку семи років, коли зацарював, і сорок років царював він в Єрусалимі, а ім'я його матері Цівія з Бершеви. І робив Йоаш вгодне в Господніх очах по всі дні священника Єгояди. І далі написано, що він багато що зробив. Здавалось, ця людина має страх Божий. Він дійсно багато що зробив. Але що сталося потім? двадцять четвертий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш написано. А по Єгоядиній смерті прийшли князі Юдині і поклонились цареві. Тоді цар їх послухав, і покинули вони дім Господа Бога своїх батьків та служили Астартам та божкам. І був Божий гнів на Юду та на Єрусалим за цю їхню провину. Бачимо, що коли був священник Єгояда при ньому, це йому допомагало мати страх Божий. І важко сказати, чи це дійсно в нього був страх, чи це було просто таке, ну, як йому допомагали. Але, можливо, коли не стало цього допоміжника, людини, яка допомагає, ось цього Єгояди, то і страх Божий пропав. Перевіримо себе, в нас страх Божий, він міцний, чи якщо когось, можливо, не, не стане біля нас, чи мами, чи тата, які нас стримують, чи церкви, чи ми залишимося сам на сам, чи поїдемо за кордон, чи будемо ми далі мати страх перед Богом щирий, чи по, скажімо так, по відсутності когось, чи якихось обставин і страх Божий нас зникне. Тому нехай Господь поможе кожному з нас, щоб ми дійсно мали страх Господній, тому що це є зміст всього. Коли Еклезіаст закінчував уже е, свої, свого листа, да, він в кінці сказав, Еклезіаста дванадцять тринадцять, підсумок усього почутого: бійся Бога і чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Тому, дійсно, якщо людина починає з страху і страхом Божим закінчує, розуміє, що це вершина, підсумок всього. Якщо нема страху Божого в правильному, виваженому е, стані, тоді все інше, воно тимчасове і марне. А якщо є страх Божий, тоді і мудрість починає бути Божа, зростати, і людина будує всі речі правильно, і закінчення цих діл благословенний. І така людина не відійде від Бога, вона буде завжди боятися Господа, якщо її дійсно буде щире бажання, не лукаве, не перед людьми, не людиновгодно, не ради того, що, що скажуть про мене люди, а що скаже про мене Бог. Людина, яка має страх Божий, головне її запитання, а що Господь про мене думає? Яка його думка про нього? Чи угодний я йому? Чи не є я лукавий перед ним? А вже потім що скажуть люди. Тому хай Бог поможе кожному з нас мати страх Господній, як ми прочитали на початку, бути блаженними, бо блажен кожен, хто боїться Господа і ходить путями Його. Амінь. Будемо молитися і дякувати нашому Богу.